Коротше, друзі, відпочиваю у Вишні на Вінниці. Коротше, там такий прикол, коли замовляєш, бачите, там стойка, так барна стойка, замовляєш собі щось поїсти, попити, коротше, якусь двіжуху, то вам дають отакий от ключ. Коли він починає пікати, от бачите, з QR-кодом, то значить ваш заказ готовий. Ви бачили колись таку двіжуху? Коли готове ваше замовлення, воно починає пікати. Я ще такої не бачу. Тобто можеш хоч в другий кінець Вінниці поїхати, воно там почне пікати, ти прийдеш сюди, такий: "О, моє замовлення готове". Тобто, бачите, собі на Вишні відпочиваю, тут така от система цікава. Бачили десь ще таку систему? Я ніде не бачив. Що воно починає пікати, коротше, коли готове замовлення. Воно люди собі віддихають, я собі заказав, зараз поїду в інший кінець міста по справам ютуберським, приїду, там буде моє замовлення готове.